Якби я для дружини майбутньої залишив би тільки одну позицію, я сказав би так: в другому розділі книги Буття два рази, от навіть при задумі створення жінки, Бог сказав, вона має бути помічником відповідним до нього. От через то, от дружина, готуючись до шлюбу і обираючи, Бог дав дружині право обирати. Вона має от і заходити в шлюб не з ідеї "я його зроблю, от я його сліпіла із того, що била", да? От, а вона має розуміти фактично, чи зможе вона бути помічницею відповідною до нього. Це, ну це просто, це, я б сказав би, от не хочу там перебільшувати, це, мабуть, сімдесят відсотків успіху дружини. І там саме жінки роблять помилки саме в неправильному приділенні. От, друге, про що дружина має розуміти, вона має, от, повинна мати, от, як колись ми читали в синодальній Біблії, сокровенного серця чоловік. Там написано в перше Петра три, здається, не пам'ятаю, вісім. От, людина має, от жінка має мати свою духовність, от, скажімо так, не тільки чоловік. От, ну і третє, от вона от,